На праці це теж відпочинок. Я роблю щось одне, щось на кухні, потім біжу на грядочку на свою улюблену. Я дуже кайфую од неї, тому що в мене тут все шикарно, все прекрасно. Я її ще й продаю, те, що вирощую сама або там підрощую. Ну, ви ж знаєте, ви все в курсі. Офіопогон за 195 гривень, одна штучка. Бузульник 35, хости по 150 гривень. А з приводу ікри, ви от правильно сказали, да, дійсно. Тоді, коли я получаю ікру і рекламую постійно її їм, я вам кажу, це такий приплив енергії, такі сил, живчик такий, да, дійсно, вона дійсно корисна, вона дійсно багата на вітаміни, мікроелементи, і вона дійсно допомагає людям підняти жизненний тонус. От серйозно вам кажу, от просто візьміть, спробуйте, купіть і побачите, <laughs> що це дійсно так, і бігаєш тоді. Я сама замітила, от кажу, з постачальником своїм спілкуюся, кажу, блін, я така живчик туди-сюди, вона каже, ну так ти ж ікру кожен день з кожним відео лопаєш, то ти такий живчик. Да, дійсно, так і є. Тому бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, це аквакультура, найсмачніша ікорочка, пишіть мені, Солнишко Юля, на любих платформах в особисті повідомлення. Краще у Фейсбуці, так зручніше, або переходьте в телеграм-канал мій. Дякую вам, що дивитесь мене і підписуєтеся, і замовляєте мої рослиночки, ікру, мед карпатський по 150 гривень. Уже 10 літрів продала, прикиньте. А ще, можливо, хто хоче якусь рекламу, саморекламу, то пишіть, домовимося. Щось придумаю. <laughs>